Всім привіт-привіт! Це Сью, ви на каналі Чай з жахастиками, і ми продовжуємо проходити Figment. У мене на дворі ніч, але, типу, я тільки що нагуглила, насправді, як пройти той момент, котрий я все ніяк не можу пройти з отрутою і з тим, з тою штукою, як її... Коротше, з тим ростком. І зараз я хочу її зробити, поки я нічого не забула, бо потім я знову на цьому моменті можу зависнути. Цікаво, скільки вийде в результаті чистого проходження без оцих всіх тупняків моїх. Та-та, я розумію, Пайпер. Так. Ой, стопе, я щось не туди беру. Не туди завернула. Мені треба йти по гусениці, чи мені треба йти взагалі вниз? Я забула дорогу. Я дорогу забула. Стій. Ні, тут ми вже були. А, нам треба вниз, там, де ми ростки ростили. Голова дубова. Поїхали. Беремо цю батарею. Спогад! Ще один. Чому ти не спитаєш інших дітей у школі? Може, вони погодяться пограти? Мама. Чекайте, це дитина чи це вже студент? Так, лут. Лут брати з собою. Там ж нема нічого, ні? Ні, там не, вроді не було нічого. Вертаємось на перехід. У нас є запасна батарея. Ми можемо спокійно йти додому. Стійте. Ну, перевірю, скільки в мене здоров'я. Повне. Добре, в переході купа, в цій долині, в цьому саду купа здоров'я, так що можемо повертатися.
Так от, нам треба було не поливати це з отрутою. Нам треба було зробити як з горіхами. Тобто, оп, чекайте, бо Дасті тут так атакують. Тобто нам треба було підійти до цього каменю. Так, у мене дві зелені батареї. Ні, в мене одна зелена батарея. Дивіться, що зробити. Оп! І воно отруїлось. Правда, ми в процесі, здається, отруїли Дасті, але нічого.
Blow, buddy.
Yeah, still not your buddy, Piper.
Та ну, ти все-таки її товариш.
Definitely not.
Що ти, що ти тупиш?
Another trumpet piston.
Все, останній клапан труби ми зібрали, і я піду заберу ще одну батарейку. На всякий випадок, бо раптом нам знадобиться ще одна зелена батарея. Там ми, виходить, позбудемо, ну, виробимо воду всім рослинам тутешнім, але, знаєте, ми це поправимо, коли повбиваємо кошмариків. Ти знову тут? Що б тебе коцнуло? Так, одним словом.
Holy great old one!
Все, біжимо, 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 біжимо. А, диск нам треба буде залишити тут. Ну ок. Повертаємося в перехід оригінальності. Нарешті ми відкриємо ту трубу. Зараз мені здається, що от е, всіх моментів, де я гальмувала і тупила, збереться десь на добрих півгодини.
Back at the overpass of originality.
Так, це нехай стоїть. М. А ні, не, нехай стоїть. Чекайте, краще це забрати, бо все одно я туди повертатись не буду. Такс. А взагалі-то нам не... Стоп, нам взагалі-то не туди, нам взагалі на цей. Нам, здається, вниз треба. <coughs> Бо міст веде тільки до ростка. <coughs> Вибачте, я ще не до кінця видужала.
Mm-mm.
Ой, не то. Mm. Так, у нас дві батареї і в нас є клапан.
Заледве.
The bridge is back.
Good work! Now let's go get that.
<laughs> Тепер з...
Poop. Really? I thought you were getting better at the name calling.
засранця. Так, це що за рослинка? Такі рослинки можуть нам відновити цей схил реалізації. О, пішли. Ми відкрили нову локацію. Ось цю. Це, здається, контрольна локація. Там зберуться всі кошмарики. Або не всі. Теж варіант.
Oh, can you smell it? The diarrhea dude is close.
<sighs> Засранець поряд.
I smell the ending of this.
Я вже чую запах кінця історії. Пора замінити брудну білизну. Ой! І в нас тут прямо одразу попали. А, тихо, Дасті, не той во. Не гальмуй. Ну, вб'ють, то вб'ють, що бухтіть то. Як то кажуть. Стійте. Взагалі-то тут... Ох ти, зараза, ти. Знову ти, якого здоров'я? Хіба я не наказав тобі захворіти і померти?
You're trapped like a fart in an elevator, Plague. Give it up!
<laughs> А, тихо, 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 бо в нас здоров'я тут мало десь. Раз, два, раз, два. Коротше, тут тупо бігати треба. А щоб його? Так. А, ми можемо сюди поповзти. Ах ти ж зараза!
You're trapped like a fart in an elevator, Plague.
М.
Give it up!
Угу, нам треба сюди змусити його закинути бомбу. Так, є, змусили. Тепер сюди. Щось він там оре по-свому. А, побігли сюди, сюди, сюди. Тут треба синю батарею. Але нам треба сидіти тут. Аж поки він не запустить цю жесть. Такс. Є, раз, два, три. Підібрала собі здоров'я. <gasps> Блін, він же ж і тут дістає. Ну, зараза. Ай, блін.
Ммм, мені треба тікати. Блін, він почав кидати ці, цими штуками, а мені якраз її і треба. Блін. Треба кидати сюди. Скільки разів тут він викидає такі зелені штуки?
Ow!
Блін. Дасті, не тупи. М, червону батарею треба. А в мене тільки зелені дві. Є.
Miss again?
Буньк.
Ugh! Fart face jumped to the flower!
Перескочив на квітку. Треба отруїти ще ту квітку. Ага, добре. Мені треба знайти червону батарею. А, блін. Тихо, бо я вже пошкалювала собі здоров'я. А ну, ти годен отруїти тут квіточку? А!
Crud! Stinky's too fast!
Ев! Є! Пов'яла квіточка одна. І квіточка друга теж здається. Упс! А! Воно вибухло в повітрі. Добре. Е, Єшка. Більше нам, здається, там не треба нічого. Ну, окрім здоров'я. Він... Просто відштовхуємо це від себе, буду його нафіг. А, це не дуже добре. Мені здається, я щось накосячила трохи. А! Тихо.
Stop dodging!
Ясно, мені треба сюди червону батарею, але поки що ми... Ах ти ж зараза! Так. Нам треба синю.
That should fire up the catapult.
Погнали. Куди ми погнали? О, до ручки.
Mind used to pull a lot of great ideas out of this hat.
Розум колись витяг з цього капелюха багато ідей.
Can't blame the plague for that, you know. Mine stopped paying attention to a lot of things.
Але не можу винуватити в цьому чому. Розум перестав багато чого помічати. Ручка в нас є. Квіточка, квіточка, якесь деревце. Ага, ось цього капелюха. До цього капелюха нам треба. Так, червона батарейка.
Давайте, нам треба. Це все, що тут нам треба? Куди мені треба вибратись? Хвіст змії. А, ось тут. Поїхали далі. Тепер нам треба покрутити ручку. І звідси запуститись. Віу! Сюди впхати ручку.
And the hat
Машина капелюх знову працює.
Yeah, lots of fun to be hat.
Так, цей капелюх ще немало фокусів продемонструє.
around we go.
Ага. Що ми робимо? Поливаємо квіточку.
Grr, we missed him.
Ми його упустили. Ага, ми повинні змусити його перестрибнути туди.
Missed again? Ugh, Fart Face jumped to the flower.
Значить, нам треба сюди. Червону батарейку дай. Ми встигаємо? Ми встигаємо ще дати йому прочухана.
Huh, Stinky's too fast.
Так, дай отруї, отруй, отруюй цю квіточку. Ще раз. Так, щоб уж точно. А, і нам треба червону батарейку. Чекай. Оп! Де туди? Блін. Треба йти відновити здоров'я. Раз. Два. Три. Так, що далі? Що далі? Беремо катапульту. Катапультуємося. Угу. Нам треба змусити його зістрибнути. Щоб змусити його зістрибнути, треба дочекатися, поки він шверне зелену штуку. Здоров, здоров, здоров. О, давай, давай, давай. Тепер, ну, це для нас не критично. Нам треба лише катапультуватися звідси нафіг. Що стоїть там? Не стоїть. Так, будемо сподіватися, що все буде добре. Оп! Є, попало.
Your act, Prince Puke.
Поводься чимніше, принц Нудота. А заради всього брудного. Ой-ой-ой. <laughs> Каплик йому. Віу! Маска! Це його маска. Creative Cleansing. Здобуто <laughs> досягнення. Пішли піднімати маску чуми. Єшка. Що ми можемо з нею зробити?
Let's get the mask to the gate so I can get my
Віднесемо цю маску до воріт, і я заберу свій...
Save the mine!
Щось там із врятуєш мозок. Так, так, як скажеш. Ех. Такс. Вже стало... А, це наступні локації. Юху. Ми повернулися... Куди? Чи ми перекрутилися? Це ми, здається, повернулися аж до Дасті, ну, там, де... Коротше, до мера Реліка, в мозкове місто.
More comfortable journey going back.
Yeah, this sneaky rat bastards this time.
Повертатись буде комфортніше. Так, цього разу нас не підсіди...
We should take a trip back there together some other time.
Пацюки не ловитимуть. Треба якось інакшим разом повернутись.
Before you start making holiday.
Давай спочатку повернемо мій альбом, а потім вже ти даш йому ідею. Киньте маску чуми у воро... Боже, я не встигаю все. У ворота психіки у мозковому місті. Добре. Ворота психіки – це ось це, що отруїв був нам цей перший кошмар? Мої друзі, я переповнений відновленою енергією та прагну досягти мети.
Uh, the thief.
От злодій. Пішли оглядати спогади. Гра з Тодом. Перше. Забирайся геть, ідіот, не хочу більше з тобою гратися. А, це ми, це це, що ми все поклали, та? Школа. Чому ти не спитаєш інших дітей у школі? Може, вони погодяться пограти? Мама. Ми не все зібрали. А я не знала, що ти вмієш грати на гавайській гітарі. А тепер бігом у душ. У нас замало, е, замало спогадів. Поздравляю з отриманням диплому, серденько. У нас, нам ще треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім спогадів. Блін.
Don't you see the absurdity?
Хіба ти не бачиш абсурдність цього всього? З часом будь-яка твоя дія втратить сенс.
Enough philosophy. I will kick your
Досить філософії, я тобі голову проломлю. Окей, побігли за ним. Можливо, ми після закінчення гри зможемо ще дозбирати цих спогадів. Бо я не всі спогади зібрала. Кожен день дається нам у борг, друже. Час все відшкодувати. Агов, я ще не закінчив. Тік знову.
We lost him! Again! Mayor Relic!
Мер Релік, з вами все гаразд?
A touching reunion.
Яке миле возз'єднання у нас маска чуми, що тепер робити?
We've got the What do we do now? To fix what's broken and change the flow.
Налагодити все, що було поламано, і змінити напрямок.
The gate, the mask must
Маска має піти на ворога. На ворота. Можливо.
See ya, stink breath.
Ще побачимось, вонючка. Набрали досвіду.
Seems to work.
Здається, працює. Нумо.
Damn it.
Чорт, не подіяло. Треба ще одного кошмарика йти ловити.
It seems the
Здається, страхів ще замало.
The gate needs more to
Цього було замало для воріт, щоб вас пропустити.
Another.
Треба побити ще один жах. Що, куткуєте чи що? Ну, я щось таке й припускала. Ну ж бо, ти знову набираєш форму.
Whatever.
Байдуже, мер. А ви знаєте, де треба шукати?
Nowhere.
Я чую коконів десь тріск.
I heard tingling
Стук ніг швидкий, швидких і тихий писк. Це арахнофобія. Створіння зла униз повзе.
to the
В годинникове місто тебе несе.
take this and find
Себе несе. Ось механізм. Знайди ще шпильку. І з ними можеш війти тільки. Угу. Шестерня.
Clockwork Town.
Годинникове місто.
Kick that nightmare's
Ну, ми покажемо цьому жаху, де раки зимують. Знайдіть страхіття у годинниковому місті. А куди в то годинникове місто йти? Я не пам'ятаю добре цих локацій. Так, тут є вал для шестерні. Сльота.
There we go. The left side.
Ну ось, відкрита ліва половина мозку.
Next stop,
Наступна зупинка – годинникове місто. А нам, здається, ще треба одну шестерню, ні? Що це таке? Так, якось треба розгадати цю фігню. Або це спойлер до чогось там. Раз. Раз. Незрозуміло. Коротше, наступна зупинка – годинникове місто. Окей. Погнали. Годинниковий вузол.
Here we are.
Ось і ми. Логічний центр розуму.
Too much boring math if you ask me.
Тут забагато нудної математики, як на мене.
Yeah, rational abilities.
Так, ти ніколи не мала здібностей до раціонального мислення.
What's that supposed to mean?
А це ще що значить? Та нічого, що ми маємо тут робити? Ці шестерні кнопочні за щось відповідають, ні? Гніздо для синьої батареї. А у нас, як назло, ми її брали в Дасті вдома. Але ми не можемо її звідти забрати в цю локацію. О, є синя батарейка. Хм, це павутина?
Is that a spider web?
Warg!
Фу, яка мерзота. Будуть павуки. Вибачте, перевірю.
Воно крутить або туди, або сюди. Але воно все одно лишає нам вихід. Все, зрозуміло. Я не, не придивилась тоді на це. А, я думала, розгорнеться оця штука. Працює як годинник. Кудись ми перебігли. І бачимо кошмарика.
Sorry to interrupt.
Вибачте, що я вас двох шпигунів перериваю, але дорогу попереду закрито.
Road ahead and arachnid Commonwealth.
Тут будується павуче королівство.
So we're the snoopers?
То це ми тут нишпорини?
And who are you?
А ти тоді хто?
Pardon my manners.
Ви, звісно, пробачте.
Ever had nightmares about creeps?
У вас уже бували кошмари по всяких, про всяких плазунів та комах. Зараз будуть.
Let me introduce
Дозвольте познайомити вас з моїми друзями. І прикольно. І що сталося? Бувайте, месьє.
I trust you can find
Думаю, дорогу ти знайдеш.
Hey, creep!
Агов, комаха, повертайся, я тебе розчавлю.
Come back so I can squash you.
Ah, I hate creepy crawlies.
Та вони не такі вже й страшні, коли не нападають. Плюс Дасті може їх просто відбити мечем, коли вони летять. Опа! Шестерні! Знайдіть страхіття павука. Виглядає, ніби у нас буде трошечки легше заняття з цим павучком. Так, нам треба синю батарею. Ще одну. Ну, або, як варіант, спробувати стягнути цю. Підозрюю, що це буде погана ідея. Стоп, єшка.
Uh-oh.
Опускається. Треба шукати де-інде. Пішли сюди дивитися, що це за ручки тут. Ну, павучки навіть прикольні, я б сказала. Треба ще одну ручку сюди, щоб поєднати міст. Значить, нам треба ще знайти ручку, добре. У нас тут покоцане здоров'я, тож візьму підзарядку. Віу! О, зламаний телефон.
Ancient technology.
Глянь на цю стародавню техніку, нехай все закрутиться. О, ручка. У нас є ручка.
Як я можу дістати ту ручку?
Dusty, hit the spinner as hard as
Ну, Дасті, вдар до щосили. Угу. Мені треба зарядити меч. От, от де пригодився заряд... де пригодилось заряджання меча.
Yeah! Make it ring around!
Є. Хай звенить. Так, а, підібрати можна просто. А ну пішли ще раз пограємо в це. <laughs> Хоч десь нам пригодилось то, що Дасті заряджає меч. Віу! Прикольно. Все, ми можемо забрати звідси металевий диск заодно. Блін, ми не можемо забрати звідси металевий диск, це печалька. Ну, ми знаємо зате, де підзарядка. А що буде далі? Дивіться в наступній серії.